У дві тисячі першому році Генеральна асамблея О О Н оголосила шостого листопада Міжнародним днем запобігання експлуатації навколишнього середовища під час війни та збройних конфліктів. Людство завжди рахувало втрати у війні за кількістю вбитих і поранених солдатів та мирних жителів, зруйнованих міст та інфраструктури, а навколишнє середовище лишалось майже непомітною жертвою війни. Під час бойових дій в Україні спалюються посіви, вирубуються ліси, забруднюються водойми, обстрілюються атомні електростанції. В Женевській конвенції регулюють деякі норми, як, наприклад, заборона навмисного знищення сільськогосподарських угідь. Однак російські окупанти нехтують усіма нормами міжнародного права, зокрема і тими, що стосуються екології. Настав час для того, щоб ми переглянули міжнародні угоди як про навмисне, так і ненавмисне заподіяння шкоди навколишньому природному середовищу.
Ворог буде покараний і за це.